Ми швиденько робимо.
Є!
Так, до речі, вошів лікують в Америці.
Це абсолютно ж неправда.
Це нові методи в Трускавце.
Я не розумію, як воно виглядає, але ну, відчувається дуже важко.
Бля, як ти це відмиєш?
Це піздець.
Ніяк.
Мама, мама, я там годинку грався.
Єба.
Що <laughs> ви з Валіком робили на зйомці? Випили рево, а далі як в тумані.
Ой, Валічик, ну хорошо робиш.
Это ж якщо сканувати мозок Тищенка отакое.
Політичний гумор.
Політіщенка.
Що я наробив?
Зроби мені якусь, ну, щоб зачіска.
Ні, є, там все є.
Є, зачіска є?
Дивіться, є дві новини. Простата у вас супер. Але те, що я просив натощак, треба було натощак.